Добре, я наостанок питання, яке ви, мабуть, чули вже тисячі разів, але колеги дуже просять. F-16, вони будуть з дня на день чи десь коли-тась там в цьому році?
Ну, F-16 вже є в Україні, вони вже виконували завдання в небі Києва, захищали, випускали ракети. Про це заявив Роман Світан, відомий такий експерт в лапках, який ну, дуже любить покритикувати авіацію, каже, ВВС не существує, командуючий ПВОшник, він за літаки не дбає і так далі.
Угу. Так.
Ну, це така ганебна ганьба. Я б цю людину не згадував, якби не було там сотень тисяч переглядів і весь Ютуб в Світані. Хто такий Світан, абсолютно незрозуміло. Якийсь воєнний льотчик-інструктор. Ніхто в авіації повітряних сил його не знає, звідки він взявся, і коментує виконання бойових завдань, як нам бомбіть треба, розповідає, летіти туди і бомбіть територію. Ну, ганебно висловлюється про керівництво. Ну, такий собі експерт, на якому роблять, на жаль, перегляди наші ЗМІ, хочуть, ну, мабуть, заробити більше і так далі. Тому я закликав, ну, все ж таки обережно ставитись до вибору експертів, тому що, ну, на настрої українців це теж таки доволі таки впливає. І щодо F-16, він там вже стільки нарозповідав, що тут дійсно <laughs> годі дивуватися таким.
Ну це шкодить нам, чи це просто зайва інформація?
Ну, це не то, що шкодить нам, ну, на нас, ну, його запрошують провідні ЗМІ, його запрошують, цитують провідні ЗМІ, тисячі переглядів, сотні тисяч, ну, може там вже на мільйон. Ну і, відповідно, західні партнери теж дивляться, ну, раз така відома людина, воєнний льотчик підписується, да, і, ну, тут, мабуть, і дивляться на українці там взагалі з глузду з'їхали, що вони коментують, які F-16 в Україні і так далі. Це, ну, для чого? Просто кожен для себе повинен зробити дійсно, <laughs> обрати собі свого експерта, а не там Жданова, Арестович і Світан. От, власне, така трійця потужна.
Ну ви у повітряних силах можете якось протидіяти Світану і компанії? Це ж все ж таки дезінформація і вона...
Так я просто, ну, знаєте, я спостерігав, дядько такий там совєтської закалки ще, ну і хай говорить. Ну, але коли воно вже починає вилізати, ну, на різних цих пабліках, для чого? Тим паче дискредитувати, знаєте, того ж командувача, який ПВОшник, як він каже, стільки, скільки зробив генерал Олещук для F-16, ну, я не знаю, хто зробив, тому що він розуміє, як ніхто, як командувач повітряних сил, наскільки важливо сьогодні отримати винищувальне прикриття з повітря. Хто відправляв в Америку Мунфіша, Джуса покійного, і з ним ж ПВО в Конгрес, в Сенат, де вони фактично поїхали, от, власне, з благословення генерала Олещука. Тому, власне, не хочу дискусії припинити, безглузді і незрозумілі, для того, щоб зробити клікабельним YouTube. Ну, не варто так робити сьогодні.
Дякую вам за коментарі. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, був на зв'язку. Дуже просять F-16, вони будуть з дня на день чи десь коли-тась там в цьому році?
Ну, F-16 вже є в Україні, вони вже виконували завдання в небі Києва, захищали, випускали ракети. Про це заявив Роман Світан, відомий такий експерт в лапках, який ну, дуже любить покритикувати авіацію, каже, ВВС не существує, командуючий ПВОшник, він за літаки не дбає і так далі.
Угу. Так.
Ну, це така ганебна ганьба. Я б цю людину не згадував, якби не було там сотень тисяч переглядів і весь Ютуб в Світані. Хто такий Світан, абсолютно незрозуміло. Якийсь воєнний льотчик-інструктор. Ніхто в авіації повітряних сил його не знає, звідки він взявся, і коментує виконання бойових завдань, як нам бомбіть треба, розповідає, летіти туди і бомбіть територію. Ну, ганебно висловлюється про керівництво. Ну, такий собі експерт, на якому роблять, на жаль, перегляди наші ЗМІ, хочуть, ну, мабуть, заробити більше і так далі. Тому я би закликав, ну, все ж таки обережно ставитись до вибору експертів, тому що, ну, на настрої українців це теж таки доволі таки впливає. І щодо F-16, він там вже стільки нарозповідав, що тут дійсно <laughs> годі дивуватися.
Ну це шкодить нам, чи це просто зайва інформація?
Таким, ну, це не то, що шкодить нам, ну, на нас, ну, його запрошують провідні ЗМІ, його запрошують, цитують провідні ЗМІ, тисячі переглядів, сотні тисяч, ну, може там вже на мільйон. Ну і, відповідно, західні партнери теж дивляться, ну, раз така відома людина, воєнний льотчик підписується, да, і ну, тут, мабуть, і дивляться на українці там взагалі з глузду з'їхали, що вони коментують, які F-16 в Україні і так далі. Це, ну, для чого? Просто кожен для себе повинен зробити дійсно, <laughs> обрати собі свого експерта, а не там Жданова, Арестович і Світан. От, власне, така трійця потужна.
Ну ви у повітряних силах можете якось протидіяти Світану і компанії? Це ж все ж таки дезінформація, і вона...
Так я просто, ну, знаєте, я спостерігав, дядько такий там совєтської закалки ще, ну і хай говорить. Ну, але коли воно вже починає вилізати, ну, на різних цих пабліках, для чого? Тим паче дискредитувати, знаєте, ну, того ж командувача, який ПВОшник, як він каже, стільки, скільки зробив генерал Олещук для F-16, ну, я не знаю, хто зробив, тому що він розуміє, як ніхто, як командувач повітряних сил, наскільки важливо сьогодні отримати винищувальне прикриття з повітря. Хто відправляв в Америку Мунфіша, Джуса покійного, і з ним ж ПВО в Конгрес, в Сенат, де вони фактично поїхали, от, власне, з з благословення генерала Олещука. Тому, власне, не хочу дискусії припинити, безглузді і незрозумілі, для того, щоб зробити клікабельним YouTube. Ну, не варто так робити.